Слава тобі, Боже наш, слава тобі! Давньоукраїнський православний святий, чернець Печерського монастиря, преподобний, що жив у 13-му, на початку 14 століть, преподобний Агафон. Про життя преподобного Агафона відомо з напису на дошці, яка закривала вхід до його печери. Будучи великим пісником, святий удостоївся дару молитви, пророцтва та зцілення хворих покладанням на них рук. Та за откровенням від Господа він мав сповіщання про свою кончину та місце поховання. Вчені вважають, що святий Агафон помер у віці 30-40 років. Зріст мав десь 156 сантиметрів. Мощі чудотворця Агафона спочивають у дальніх печерах Києво-Печерської лаври, між мощами преподобного Силуана і Захарія. Місцева канонізація Агафона чудотворця відбулася при встановленні митрополитом Київським святителем Петром Могилою у 1643 році. Святкування соборів преподобних отців дальніх і ближніх печер. Після купівлі Московією Київської митрополії загальноцерковне шанування було встановлено указами Синоду 1762, 1775, 1784 роки, згідно з якими імена низки київських святих дозволялося вносити до загальноцерковних місяцесловів. Агафон Чудотворець згадується в службі преподобних отців Печерських. Їхні нетлінні мощі в дальніх печерах спочивають. Другий тропар третьої пісні канону. Агафоне блаженне, благослови вещання імените, постників красото, пророче неложний і целителю недужних, настави, не молитвами твоїми на путь вічен. Преподобний Агафон Печерський, моли Бога о нас грішних. Спаси й помилуй, прости нас. Слава тобі, Боже наш, слава тобі!